Останні події, що відбуваються вбитих, велику кількість замучених наших громадян, співвітчизників, цивільних осіб, і навіть перевіряються відповідно, робляться всі експертизи. Моє прохання тільки одне до спецслужб: до тих, хто чує, до людей, до ЗМІ, звернути увагу на наступне. А, будь ласка, зараз робили не прості експертизи, а спеціальні експертизи, тому що російських загарбників зараз в геноциді, в нелюдяному відношенню це одне діло. Але ми маємо звернути увагу, що під це діло, які вони завжди трапляються, це потрібно зараз дуже ретельно перевірити. Що відповідно в таких масштабах працюють чорні трансплантологи, всіх перевірити, вбитих, якщо це які зжигали, аби замітати сліди, спеціальні експертизи, Я думаю, думав, що... хоча б частково, чи були всі органі на місці, тому що зараз на чорному ринку трансплантологів напевно виникає дуже велика кількість, на жаль, органів. І які На... до цього відповідно мають відношення. Дуже уважно проведіть ці експертизи, щоб світ ще дізнався про те, що ці нелюди не тільки вбивають громадян, а вони крадуть їх, крадуть їх органи. Спасі, Господі, Вадим Хабібулін.